Сьогодні я хочу поговорити про стандартний вигляд числа. Адже це важлива тема для 8 класу, для розв'язування задач з фізики, а також для підготовки до НМТ, оскільки такі завдання трапляються на НМТ. Тож, поїхали. Стандартним виглядом деякого числа А називають його запис у вигляді А нульове помножити на 10 в степені m, де А нульове може бути рівне одиниці, може бути більше за одиницю, але строго менше за 10. І показник степеня m має належати множині цілих чисел, тобто бути цілим числом. Щоб зрозуміти цю тему, потрібно розглянути деякі приклади. Отже, приклади. Нехай перший приклад у нас є число 8153, і нам його потрібно подати в стандартному вигляді. Для цього нам потрібно перемістити кому, ось вона отут, ми можемо поставити в кінці кому, і цю кому перемістити вліво на три циферки. У нас вийде 8,153 тисячних. Далі ми маємо помножити на 10. Дивимося, в якому степені має бути ця десятка, а вона має бути в третьому степені. Оскільки ми кому перенесли на три циферки, рахуємо 1, 2, 3. Ну і логічно подумати, якщо ми число зменшили в 1000 разів, значить, щоб рівність була правильна, нам треба домножити на 1000, а 1000 – це і є 10 у третьому. Наступний приклад, другий. 0,154 ми маємо також подати у стандартному вигляді. Для цього уже кому нам потрібно перемістити на одну циферку вправо. Тобто у нас вийде 1,54, і ми маємо вже помножити на 10 у від'ємному степені, оскільки ми в другу сторону переміщуємо кому. І ми перемістили на одну циферку, отже, буде у мінус першому. Давайте ще один приклад зробимо.
Нехай у нас буде число 784 помножити на 10 у сьомому степені. Знову ж таки, кома в нас ось тут можна поставити, і ми її переміщуємо вліво на дві циферки. Вийде 7,84 помножити на 10 у другому, оскільки ми перемістили вліво на дві циферки. І помножити на 10 у сьомому. Так не лишаємо, нам потрібно перемножити 10 у другому та 10 у сьомому. Пригадуємо собі таку властивість. Основи однакові, ми цю основу записуємо, а показники степеня додаються. Отже, отримаємо 7,84 помножити на 10 основа, а показники додали 2 плюс 7, отримаємо 9. Отже, буде 10 у дев'ятому. Четвертий приклад. 0,151 помножити на 10 у мінус восьмому дорівнює. Знову ж таки, кому переносимо, але вже вправо, на одну циферку. Отримаємо 1,51 помножити на 10. Ми перемістили вправо, отже, буде мінус, перемістили на одну циферку, в мінус першому, помножити на 10 у мінус восьмому. Отримаємо 1,51. Основи, знову ж таки, однакові, ми її записуємо цю основу. Показники степеня додаються. Мінус 1 плюс мінус 8 отримаємо мінус 9. П'ятий приклад. Нехай у нас буде 0, нехай буде 15 тисячних. Помножити на 10 у шостому. Отримаємо. Кому переносимо на дві циферки вправо. Отримаємо 1,5 на 10 в мінус, оскільки вправо. Ми перенесли на 1, 2 на дві циферки, тому буде в мінус другому на 10 у шостому. Дорівнює 1,5. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. Мінус 2 плюс 6 отримаємо в четвертому. Ось так розв'язуються такі завдання.